Це Гриць Агапів.
Доброго здоров'ячка, земляки. Ну, відразу хотів би сказати пару слів, що просто підтримати приїхав. Чим зможемо, чим багато, тим і ради. Пишу, співаю, їжджу, бачу людей багато. Хотів би заспівати кілька пісень з нашого, що називається, від нашого столу. Для голодуючих це дуже актуально. Горе й годі в моєму лісі верховодять фарбовані лисі, вміло лисі ся скористали, що собаки на всіх брехали. По курятниках невловимі, але ж ліс не курятник, у фарбі сила, а що правити без напруги, солов'я глядь, фарбують папугу, а була ж колись калинова ця ізопова мова, ізопова мова, та допоки мовчим, як худоба, то й мова Ізопа, і мова Ізопа. Горе й годі, папуги волають, що у лісі тепер як у раю, аж дзьобають себе у груди, а лисим подобаються лисоблюди. А була ж колись калинова ця ізопова мова, ізопова мова. Та допоки мовчим, як худоба, то й мова Ізопа, і мова Ізопа. А мораль у байки цієї не усім соловейкам теє, бо папузі, де правду діти, зиму в лісі не пережити. Тож весна з-поміж інших справ ще й покаже, хто де співав. Буде, буде ще калинова ця ізопова мова, ізопова мова, а допоки мовчим, як худоба, то й мова Ізопа, і мова Ізопа.